Усім привіт! Відео присвячується ось цьому гостю нашої програми сьогоднішньої, цьому випуску, такій фотопастці, яка має назву фотопастка mini триста один. Прошивка дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо в загальному це є найдешевша фотопастка, яка є на ринку, найдешевша із тими мінімальними функціями, які потрібні для фотопастки. Коротенький огляд упакування. Ось така коробочка картонна. Тут характеристики, можете поставити на паузу і побачити. Я про них розкажу коротенько також. Ось тут її переваги. Це комплектація. Ну і зразки фото знімків. Розпакую. Я вже, звичайно, її випробовував, але зложив так, як вона була укомплектована. В такому пупирчатому м'ягенькому мішечку. В коробочку також входить стандартний набір, це інструкція на англійській мові. Е, інструкція досить інфо-, інформативна. Такий контейнер, який оберігає від ударів. Ось такий ремінець, який служить для закріплення на якомусь предметі, на якомусь об'єкті. Дуже довгий. Я не міряв, але, мабуть, що він десь півтора метра, як мінімум. І також сюди входить ю ес бі кабель, для того, щоб із фотопастки передавати через цей кабель інформацію на, на свій комп'ютер. І чому така назва у неї? Міні. Міні, тому що вона має маленькі компактні розміри. Якщо взяти сірниковий коробок, ну це запальничка, вона є розміром як коробок, то вона має такий масштаб. Вона зовсім маленька, як пачка цигарок. Трошечки, можливо, більше. Тому що стандартні фотопастки, чуєте, як <laughs> Стасік рветься сюди, в студію. Стандартні фотопастки, вони мають в два рази більше розмір, такі як цих дві. Тому що туди вміщається вісім елементів живлення. А ця є компактною і водночас дуже функціональною. Така компактна. Спереду розташовується екран, дисплей маленький. Це є дуже велика перевага цієї дешевої фотопастки в тому, що у більш дорогих нема такої функції. Вона є, але вона розташована всередині.
Ось тут. Вона розташовується в дорогих ось тут, а далі йдуть елементи живлення. І тут є між ними шлейф, який постійно, щоб передивитися, потрібно відкривати, закривати, і шлейф постійно в русі і може з часом зламатися. По цьому екрану можна дивитися, в якому напрямку виставляти камеру, щоб вона захватила ділянку для зйомки. Це дуже зручно, тому що відразу можна бачити, що ти знімаєш, що плануєш знімати. Під екраном є один і другий інфрачервоні, як вони, датчики, які знімають вночі. Вони вночі світяться ледь-ледь-ледь, ледь червоним. Їх в темноті майже непомітно. Також є сама відеокамера, над відеокамерою козирьочок, ось такий. А над козирьочком якісь два індикатори. Що вони значать, я не можу сказати, тому що навіть в інструкції немає вказано, що це таке. В тестовому режимі ось цей верхній блимає зеленим. Не знаю чому. Далі під камерою розташовується детектор руху. Ось це він. Ну і самі кнопки по праву і по ліву сторону. Кнопки меню, відтворення відео, фото, ну і команди ОК і так далі. Це управління. Збоку, вже я показував, є дві защіпки, які досить щільно закриваються. Всередині корпус є водонепроникний, тому що в кришці встановлена силіконова прокладка. Коли зачиняєш фотопастку, вона навіть так тугенько зачиняється, тому що щільність прокладки відчувається. Вона дуже добре і щільно прилягає до корпусу. Також є така проушина, якщо ви десь лишаєте цю фотопастку, можна навіть повісити замочок. Не знаю, наскільки це ефективно, але така функція тут передбачена. Сюди входить кейбокс для чотирьох елементів живлення типу А А, можна вставляти акумулятори. Під низом всередині вставляється карта пам'яті, до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт підтримується карта пам'яті. Далі міні-ю ес бі порт для передачі даних на комп'ютер, перемикач, яким вимикається камера, вмикається, і тестовий режим. Тестовий режим для того, щоб <clears throat> встановити камеру на її місце і побачити, що вона планує знімати. Ну і вхід в меню також виконується на тестовому режимі. Знизу фотопастки є гумовий клапан. Він передбачений для того, якщо є можливість, навіть можна павербанк під'єднати, або навіть під'єднати до мережі.
Такий роз'ємчик. Дуже заглушка щільно прилягає, <clears throat> щоб не потрапила в дощову погоду вода. Ось таке гніздо. Поруч розташовується різьба для того, щоб вкрутити цю фотопастку на об'єктив, якщо є така потреба. На звороті камери є дві прушини, щоб просунути пояс і закріпити до дерева, стовпа чи іншого предмета. Є наклейка, яка інформує, якої прошивка, якого періоду. У мене, наприклад, двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять четвертого. Ну і там серія, штрих-код. Старіші версії цієї камери були незручними тим, що у них якість фото максимально двадцять мегапікселів, і, здається, там відео було на одне розширення менше. І також вже ця камера є русифікованою. В попередніх версіях мову можна було вибрати або китайську, або англійську. А потім там ішов ще ряд мов, але <clears throat> не було зрозумілої мови. Тепер додали ще російську мову, що є дуже і дуже зручно. Для того, щоб користуватися камерою, в першу чергу потрібно вставити собі карту. Вона вставляється дуже легко, як і виймається. Просто натиснути, правильно в першу чергу вставити, ось підказка якою стороною. Ось, до хар-, до характерного щелчка. І перевести перемикач у тестовий режим. Я попередньо встановив пароль, тут є така функція, це є дуже зручно. От бачите, світиться зелений. Що він значить, я не знаю. Це був захист, якщо хтось її і вкраде, щоб не зміг повноцінно нею користуватися. Хіба що можуть вкрасти акумулятори і флешку. Ну і, можливо, зробити якісь маніпуляції для того, щоб її розблокувати. Створить незручності для крадія. Ну, я на всякий випадок встановив пароль. Ми перевели перемикач у тестовий режим. У нас відкривається доступ до налаштувань. Щоб перейти в налаштування, я не буду тут детально пояснювати, що означає кожне налаштування, просто пробіжусь. Щоб зайти в меню, просто натискаємо кнопку меню. Відразу переходимо, все зрозуміло, все чітко. Режими. Що таке режим? Нажимаємо ОК. Що за режим? Фото плюс відео. Вона при зареєстрованому русі може робити відразу фото, робить фото, а потім робить відео. Або можна виставити чисто відео, або чисто фото. У мене чисто відео і фото одночасно. Далі вниз розмір фото, там кількість мегапікселів я поставив на самий високий розмір. Серія фото, що це значить? Або одне фото, два, можна десять. У мене одне.
Якість відео, там є розширення різні. У мене, наприклад, стоїть для заощадження пам'яті ось тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Мені цього вистачає. Якість непогана. Далі можна встановлювати довжину відео, там від декількох секунд до десяти хвилин. Запис звуку. Є запис звуку, але він дуже глухий. Оце великий мінус. Ну, незначний мінус для мене. Далі, затримка фото. Що це таке? нуль цілих п'ять десятих секунд, тобто або пів секунди, мабуть, що пів секунди. Це коли реєстрація йде руху, фото спрацьовує ось через пів секунди після реєстрації руху. Я так це зрозумів. Якщо неправильно, вибачайте. Далі, чувствительність. Датчик руху можна виставляти на чутливість. Я виставив на середній. Можна високий, це якщо десь у приміщенні, там де немає руху. Але якщо на вулиці, де є вітер, листя, е, віття гойдаються, краще виставити або на низький, або на середній. Ну, краще на середній. Далі, таймер. Можна виставити таймер, коли у вас не буде десь там тиждень, другий, чисто щоб вночі знімало, чи в окремі години. Таймлапс. Таймлапс. От вам не скажу. Не знаю, що це таке. Таймлапс. Е, мова. Безконечна зйомка. Можна постійно так. Дата, час виставляється, штамп на фото. Ви вибираєте, щоб уже на готовому відео був відображено було дата, час і так далі. Пароль, те, що в мене виставлено, формат. А, не формат, а це форматувати сі ді. Якщо ви нажмете, то буде стерте все, що є на сі ді-карті. Що я і зробив, <laughs> коли не знав. Думав, формат виставляти сі ді-карти. Номер камери. Я виставив номер. Це просто номер, якщо у вас декілька фотоловушок, то ви будете просто знати, з якою то було відео. Далі, скидування всіх заводських, до заводських настройок. Те, що ви настроювали, все до заводських буде скинуто. І версія. Версія прошивки ось така. Ось така меню. Все. Меню дуже стисле і зрозуміле. Зараз я вам покажу зразки, які я зняв на вулиці вдень і вночі. Вдень я встановив на даху свого будинку. Ну, зараз ви побачите відео.
Вийшов я на дах будинку, в якому я проживаю, і поставлю, думаю, її ось тут. Прив'яжу до цієї стоєчки і направлю туди. Форт номер сім, ось там. Думаю, в ту сторону. Наприклад, в ту сторону не буду, там руху багато, буде багато спрацьовувань зайвих. Подивитися, як вона знімає вночі і вдень, яка якість.
Так, виставив я її в режим тест. Якраз по цьому куточку вона дивиться туди в поля і в ліса, якраз на північ. Дуже зручна функція, коли є прямий доступ до тестового режиму. Так, свою мухоловочку я поставив, закріпив. Думаю, поясок мотилятись не буде. Вітер великий. І вона дивиться аж туди, на чудові краєвиди. Ну що ж, до завтра. Ох, йолки-палки. О, ще летить, диви. Це тільки що був удар. Ох, йо-моє.
Це зразок фото, яке зробило, зробила камера перед тим, як зняти відео, і зареєструвала рух. Вночі відео камера не зареєструвала рух, я встановив в підвал будинку. У підвалі дуже густа темрява, просто без джерела світла там можна дуже сильно поранитись, впасти, тому що дійсно нічого не видно, орієнтація в просторі дуже-дуже обмежена. І ви зараз побачите, як у підвалі було зареєстровано рух і наскільки чітко і все видно вона відзняла. Ось, будь ласка. А це фото, яке було зроблено після реєстрації руху. Ось такі зразки відео і фото. Я вважаю, що ця камера є достойна, вона виконує свої функції і вона стоїть на рівні з дорогими. Дорогі лише за рахунок того, що у них є. Там джі пі ес, Wi-Fi, Bluetooth, ну і плюс чотири ще місця для елементів живлення. Кому треба, хай платить. А якщо не треба ці функції, для чого за них платити? Я вважаю, що ця камера виконує свої функції навіть більше, ніж я очікував. І вночі зйомка досить якісна.
І можна побачити, що робиться на відстані до двадцяти метрів і більше. Так що отака фотоловушка для мене підходить. Я особисто її придбав для того, щоб поставити на присадибній ділянці, подивитися, хто там лазить і хто що краде. Тому що вже є такі випадки. Дуже є цікаво. І може ще щось цікавіше побачу там. Якщо для таких цілей, це незамінна річ. Якщо вам потрібно з цими джі пі есами, будь ласка, платіть по дві, по три, по чотири тисячі. І буде вам щастя. Але по якості відео і фото ця не буде поступатися більш дорогим. Що сказав не так? Доповнюйте в коментарях. Щось неясно, запитуйте, цікавтесь, може щось упустив. Хочу це відео зробити максимально недовгим. Ну і водночас максимально розказати все, що можу. Дякую всім за увагу. Це було просто цікаво. Bye-bye. Якого, якої, якого періоду? Е, як він називається? Ой, як це слово називається? Забув. Також. Так, Стасік. Ух ти, гамнюк. О, Стасік, це не тебе огляд сьогодні, а... <laughs> а мишеловки, чи які там фотопастки. Стасік. Стасюлька. Юлічка. Це ти виліз, щоб мене покусати? Стасік. М? Ух ти, гімно мале.